Міністр оборони Росії Шойгу телефонує очільникам оборонних відомств, зокрема Великої Британії, Франції, Туреччини, США, та повідомляє про те, що Україна готується застосувати брудну бомбу.
Коли сьогодні російський міністр оборони влаштовує телефонну карусель і обдзвонює іноземних міністрів з розповідями про так звану брудну ядерну бомбу, всі все добре розуміють. Розуміють, хто джерело усього брудного, що тільки можна уявити у цій війні. Це Росія влаштувала шантаж радіаційною катастрофою на Запорізькій АЕС. Це траєкторія російських ракет пролягає, зокрема, над українськими атомними об'єктами. Це російські військові замінували дамбу і агрегати Каховської ГЕС і шантажують їх підривом.
Експерти погоджуються з тим, що такі заяви можуть бути і анонсом, і маніпуляцією.
В такий спосіб Шойгу намагається повернути довіру Путіна. Сьогодні Шойгу ж відсунули від процесів управління військовими в Україні. Він не дотичний. Цими процесами займається абсолютно інша людина. Хоча, ну як би це так могло здаватися, Шойгу керівник Міністерства оборони на хвилиночку. А він не управляє ні постачанням, ні ремонтом. Шойгу на такий спосіб, вже телефонуючи всім і вся, розказує, мені так видається, показує Путін, дивіться, я тут активний в процесах, повертайте.
Народний депутат України Юрій Шаповалов впевнений, що розмови рашистів про брудну бомбу – відволікання від теми звільнення Херсону ЗСУ. Зокрема, нардеп зазначає, про що може тупий рашист в генеральських погонах говорити по телефону із реальними генералами? Лякати брудною бомбою? Може і так. Але такий телефонний тероризм рашистів вже не лякає цивілізований світ. Розмови про брудну бомбу спрямовані скоріше на їхню внутрішню аудиторію. Навіщо? Щоб через зомбоящик відвернути увагу від того, як ЗСУ звільнятимуть Херсон. У той же час для України такі заяви носять тривожний характер. Саме тому ми маємо вимагати негайного виконання пункту 4 Будапештського меморандуму. Юрій Шаповалов наголошує, Велика Британія, США та РФ у Будапештському меморандумі зобов'язалися домагатися негайних дій з боку Ради безпеки ООН для надання допомоги Україні, в разі якщо наша держава стане жертвою акту агресії або об'єктом погрози агресією з використанням ядерної зброї. На Генеральній асамблеї ООН прийняти рішення виключити РФ з Радбезу, оголосити РФ країною-агресором, надати Україні всю необхідну міжнародну допомогу для звільнення окупованих територій, почати судовий процес проти керівників РФ за воєнні злочини та геноцид проти українського народу. Віримо в ЗСУ. Перемога за нами.